Звертаюся я нині, благаю, вислухайте свою рідну мати. Мене колись назвали Україна, благословили жити, процвітати. Поцілував Господь мене в чоло з любов'ю, дав кращі землі, щедрі, як він сам. Все уквічав калиною рясною, насипав золота врожайного полям, дав кращі землі, щедрі, як він сам. Сказав, раю українцям не шукати, бо все найкраще саме тут створив. Нема Везувію в чарівних Карпатах, цунамі океанське зуб не злив. Живі щасливо, трударі невтомні, любов до праці — це в крові у нас. Хай соловей співає невгамовно, це все малює у віршах Тарас. Сказав Господь: у добру путь, народе, і з вами почали ми спільний шлях. Хто ж знав, що роздиратимуть нас згодом, як не москаль, то турок а поляк. Ви не беріть чужого, милі діти, завжди повчала вас синів своїх. Хто ж знав, хто ж знав? Знаєте, я б зараз могла прочитати великий вірш, проте я вам хочу сказати від чистого серця. Дякую, я б не знаю, що ми робили без вас.